Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі ДніпроАгроКом. Презентуємо до вашої уваги вал головної муфти модифікований. По заводу там стояло два вала з елементами на, на гибкому. Зараз це дуже така цікава альтернатива. І ви знаєте, чим менше з'єднань, тим краще. Відповідно, по цьому валу каталоговий номер сімдесят п'ять дефіс сто шістдесят сорок один тринадцять. Ось покажу ближче цей вал. Ось це проточка під підшипник, де прокалка зубів. Ось райдужний колір, це бачите також закалка. Все добре по якості. Кому цікаво, звертайтеся. Будуть ціни всі на сайті. Або пишіть коментарі. На сьогодні ми можемо всі ціни вам показати. Зараз поверну ще з цього ракурсу. Ось. Кому цікаво, звертайтеся. Працюємо заради перемоги. Всім дякую за, за, за те, що дивилися. І слава Україні!